Майже тиждень працює новий застосунок для оновлення даних для військовозобов'язаних «Резерв+». Міноборони заявляє про шалений попит, українці тим часом про чисельні недопрацювання. З якими проблемами зіткнулися користувачі «Резерв+» та чи можливо їх вирішити, розбираємось у цьому відео. Якщо ви отримали статус у розшуку. Якщо подивитись, як працює застосунок, то все наче доволі просто. Треба авторизуватися та за допомогою Банк ID ввести актуальний мобільний телефон, електронну адресу та місце проживання. Оце й все. Станом на 21 травня, за даними Міноборони, свої дані таким способом вже оновили 700 тисяч українців.
Резерв+ надає можливість оперативного оновлення даних та доступу до інформації у реєстрі «Оберіг». Це зручний спосіб виконання обов'язкової процедури оновлення особистих даних. Після оновлення даних у застосунку ви зможете побачити інформацію з реєстру «Оберіг» щодо себе.
Звичайно, є частина військовозобов'язаних, які дійсно оновили свої дані швидко та без проблем. Але паралельно у соцмережах десятки дописів із протилежним досвідом.
Авторизуватися через моно не виходить. Постійно помилки в браузері. Через Приват сьогодні пустило. І навіть дійшло до адреси, але підтвердити її неможливо, ні якщо просто стару обирати, ні якщо вводити ручками. Через два десятки спроб за 2 доби вдалося через Резерв+ підтвердити свої дані, але відомостей про відтермінування від мобілізації багатодітний батько там немає. ВЛК пройшов рік тому. Відомостей немає, додаток ще сирий. Поставив Резерв+. Півдня мучився, поки ця штука мене зареєструє і підтягне дані з оберігу. Дізнався, що я досі стою на обліку як військовозобов'язаний у місті Покровськ Донецької області, а в армії жодного дня не служив. Видалив Резерв+.
Випадків, коли чинні військовослужбовці отримали статус у розшуку, дуже багато. На це вже відреагували у Міноборони.
Військовослужбовцям не потрібно оновлювати дані щодо себе. Вони не стоять на військовому обліку, тож не можуть порушувати правила обліку. Якщо ви все ж таки завантажили застосунок і побачили статус в розшуку, це означає, що ТЦК не встиг оцифрувати ваші дані. Ви або ж найближчі члени родини можуть звернутися до територіального центру і надати необхідні документи: паспорт, податковий номер, військовий квиток та довідку про зачислення на військову службу. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації.
Всі проблеми, з якими стикаються користувачі додатку, у Міноборони називають технічними моментами, які можна вирішити, якщо звернутися до ТЦК, ЦНАПу чи у сервісний центр «Резерв+». Це чат-бот у Вайбері та Телеграмі. Але користувачі пишуть у соцмережах, що наразі отримати хоч якусь інформацію через ці чат-боти неможливо.
Чи захищені персональні дані у Резерв+? Те, що оновити інформацію через Резерв+ для багатьох дуже складно, означає, за словами експертів з цифрової безпеки, одне – застосунок недопрацьований, і це є підґрунтям для витоку персональних даних.
Сирий додаток, тому що він функціонує погано. Ну, тобто, навіть якщо його основний функціонал не продуманий, м'яко кажучи, він зроблений на основі іншого додатку, в його коді міститься там безліч уламків, скажімо так, іншого додатку, з якого він зроблений. А це означає, що не було часу на його шліфування, а значить, якщо не було часу навіть на допиляння функціоналу, то безпекою, скоріш за все, взагалі не займалися або за якимось залишковим принципом займалися.
Експерт наголошує, невідомо, яким чином дані передаються, як вони збираються та обробляються. Немає інформації і про кібербезпеку самого застосунку.
Чи проводилося тестування, чи були виявлені якісь ризики, де, як, що стосовно захисту інфраструктури. Знов-таки, техпідтримка у Телеграмі, як завжди, в дії. А суто російський, повністю російський месенджер, ну, чи соцмережа, месенджер, коротше, Телеграм.
Тому тим, хто перебуває в Україні, експерт радить все ж таки оновлювати свої дані або в ТЦК, або в ЦНАПах. І важливо, якщо ви зробили це в Резерв+, в жодному разі не публікуйте в соцмережах скріншоти з прізвищем, датою народження, податковим номером та іншою персональною інформацією. Якщо військовозобов'язані перебувають за кордоном. Представники влади кажуть, Резерв+ доступний для користування більш ніж в 170 країнах. І для тих українців, які знаходяться за кордоном, це чи не єдиний спосіб оновлення даних. Але, як пишуть в соцмережах, насправді працює застосунок не всюди, є й інші нюанси.
За деякими даними, от європейське законодавство захисту персональних даних не дозволяє у своїх країнах ось цей додаток Резерв+, тому що там немає кнопки відкликати свої персональні дані. Згідно європейського законодавства GDPR, так, це загальний регламент захисту персональних даних, ЄСівський закон, то там має в кожному додатку, який обробляє персональні дані, має бути кнопка «Відкликати свої персональні дані». Такої кнопки немає, відповідно, він не проходить вимоги GDPR.
Цей закон GDPR має пряму дію на всі країни Європейського Союзу, але поки його не всі імплементували, тож, можливо, Резерв+ не працює за кордоном, в тому числі з цієї причини. Крім того, актуальне питання: якщо людина виїхала доволі давно, вона, ймовірно, не має ані Дії, ані банківського застосунку з України. Що робити в цьому випадку, ми надіслали в Міноборони запит із цим питанням.
Які статуси отримає військовозобов'язаний після оновлення даних? Нагадаємо, «Резерв Плюс» розробили, аби чоловіки від 18 до 60 років, які підлягають мобілізації, змогли оновити свої дані згідно з новими нормами закону. Цей застосунок дає змогу військовозобов'язаним отримати інформацію щодо себе в реєстрі «Оберіг». Але на відміну від «Оберігу», «Резерв Плюс» не електронна база, а лише сервіс для уточнення облікових даних. Отже, якщо ви зареєструвалися у застосунку, то можете отримати один із таких статусів. На обліку означає, що все оновлено, уточнюється, ви не перебуваєте на обліку в ТЦК, якщо ви маєте приписне чи військовий квиток, це недопрацювання ТЦК, якщо не маєте, доведеться сплатити штраф. В розшуку вас можуть затримати та доставити в ТЦК. Знято з обліку, сюди входять працівники поліції, ДСНС. Виключено, такий статус отримують чинні військові та ті, хто непридатний до служби. Якщо ви маєте бронь чи відстрочку, ваш статус буде на обліку з відповідною позначкою.